Вітання усім! Мене звати Юлія Заводинська і тема нашого вебінару – навчання іноземної мови із залученням онлайн-застосунків. Онлайн-застосунки є невід'ємною складовою у вивченні будь-якої мови, будь-якого предмету, оскільки вони полегшують навчальний процес та кожен викладач може знайти універсальні програми, які задовольняють усі можливі потреби та надають чудові можливості як вчителям, так і учням. Оскільки сучасні учні а, щодень користуються мобільним телефоном задля своїх потреб, то ми можемо впевнено стверджувати, що протягом занять мобільний телефон може стати не причиною розсіяної уваги, а навпаки, інструментом, який допоможе опанувати нові навички та отримати нові знання.
Одна з найкорисніших та найзручніших платформ, що варта уваги кожного вчителя або викладача, це Learning Apps. Дана платформа виявилась універсальним інструментом і чудовою платформою, яка полегшує процес навчання та робить його неймовірно цікавим. Ця програма є безкоштовною для використання, що є значною перевагою над іншими програмами. Одна з Learning Apps надає широкий вибір доступних шаблонів для складання граматичних вправ, вправ на аудіювання, читання, засвоєння нової лексики. Платформа надає можливість знайти або створити завдання на відповідність, тести, заповнення пропусків, кросворди, класифікацію та ряд інших різноманітних вправ. Дана платформа досить легка та зручна у використанні. Учитель може завантажувати власноруч зроблені зображення або ж аудіофайли, щоб зробити навчання більш персоналізованим, або ж може уже взяти готові, зроблені іншими педагогами. Також педагоги можуть переглядати готові вправи і створювати свої власні унікальні вправи, щоб задовольнити усі можливі потреби учнів. До того ж, усі створені вправи можна зберегти та поділитися з учнями у будь-який час. Використання Learning Apps під час занять дає учням сильне відчуття мотивації. Учні захоплюються онлайн-активністю та отримують більше натхнення вивчати нову лексику, щоб побачити позитивний результат після виконання вправи. Барвисті зображення та захоплюючі відео привертають увагу, в результаті підвищується мотивація учнів. Зростає бажання вивчати та практикувати іноземну мову. Тому Learning Apps варта вашої уваги, аби спробувати та переконатись особисто у зручності та продуктивності даної платформи.
Отже, наступний додаток, про який сьогодні ми вам хочемо розповісти, це WordWall. WordWall є одним з найвідоміших онлайн-платформ для вивчення іноземної мови. WordWall надає можливість створювати будь-які вправи для відпрацювання нових лексичних одиниць і активно застосовувати їх у подальшій навчальній діяльності. WordWall має доволі розвинений функціонал, завдяки якому вчителі можуть створювати різні інтерактивні вправи та керувати ними. Отже, наступний додаток, про який сьогодні ми вам хочемо розповісти, це WordWall. WordWall є одним з найвідоміших онлайн-платформ для вивчення. WordWall надає можливість створювати різноманітні вправи, які можуть мати будь-який вигляд, і вчителі мають можливість створювати інтерактивні матеріали, які потім можна роздрукувати в подальшому, якщо виникає подібна потреба. Також у WordWall є доступна функція надання доступу іншим колегам-вчителям, тобто можна працювати в команді і створювати більше доступних, цікавих, а головне корисних матеріалів разом. Більше того, розробники сайту надають можливість усім вчителям та усім, хто розроблює вправи, робити їх загальнодоступними, що значно полегшує залученість усіх у навчальний процес і дає змогу іншим користувачам використовувати будь-які матеріали та будь-які ігри для своєї власної роботи. Ми можемо легко ділитися даними ресурсами з нашими учнями за допомогою покликань, які є у вільному доступі, і учні можуть відтворювати онлайн-вправи з будь-якого ресурсу і з будь-якого девайсу. Завдяки цьому ми можемо бути впевненими, що кожен наш учень матиме змогу долучитися і бути залученим у навчальний процес з легкістю і швидкістю. Розробники надають можливість використання тридцяти п'яти шаблонів а, інтерактивних, які можна використовувати для створення будь-яких вправ. Таким чином, обираючи певний шаблон, користувач може обирати різні теми із запропонованих розробником для того, щоб зображення було яскравіше та цікавіше для безпосередньо цільової аудиторії. А додаючи до всього згаданого вище, також варто зазначити, що доступна зміна шрифтів, графіки та також є доступний певний спектр звуків, які супроводжують візуальне зображення та в певній мірі підсилюють його. Створюючи онлайн-завдання, користувачі мають змогу налаштувати таймер, якщо виникає певна потреба у обмеженні учнів часом. Одним також з найважливіших чинників, який впливає на використання та доволі широку поширеність платформи WordWall, є те, що вона доступна на сорока мовах світу. Це відкриває неабиякі можливості та певний ряд переваг для вивчення іноземної мови із задоволенням та динамічною взаємодією користувачів з усього світу.
Це забезпечує також позитивний результат і впливає на мотивацію учнів та прагнення до самовдосконалення у процесі вивчення іноземної мови за допомогою інтерактивних онлайн-платформ та застосунків.